Всім привіт, мене звуть Армін. Сьогодні ми готуємо болгарський пиріг з яблуком. Нам потрібно чотири яблука, бажано кислих, тертих. Ну, кориця. Борошно пів стакана. Манка пів стакана також. Цукор четверта частина стакана. Грецькі горіхи. Смачні. Родзинки. Сода одна чайна ложка. Масло сто грам. І найостанніша форма, де ми будемо готувати пиріг. Яблуко не люблю яблуки. Любі, навіть кислі і солодкі. Беремо миску. В каструлі змішуємо манку, борошно і цукор. Та, також соду одну чайну ложку. Ой-ой, перебільшив чуть-чуть. Хватить, думаю. І перемішуємо. Ложка. Беремо нашу форму і натираємо п'ятдесят грам масла. <laughs> Це важко. Наступний шар декілька ложок сипучого тіста, щоб дно покрити. Наступний шар яблука. Її любимі. По-бистрому. І посипаємо родзинками. Посипаємо горішками.
Яблуко любить корицю, тому ми посипаємо чуть-чуть. Знову повторюємо. Посипаємо тістом, додаємо яблуко і повторюємо. Родзинки, горіхи, кориця. Далі все покриваємо сипучим тістом. І останній шар п'ятдесят грам масла. Я йду в гості, і це ідеальний пиріг, щоб дуже швидко готується. І мега, мега смачно. Мені вже готували раз на моє день народження. Пиріг готуємо півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. До зустрічі, я пішов. Я не забуду пиріг. Пиріг є, відкритка є, я готов до гостей.